Чи вийде Вашингтон з переговорів? Володежь... Ви дурні, жахливі люди. за що Трамп поставив новий дедлайн Путіну? Адміністрація Трампа готова йти на будь-які поступки заради оцього перезавантаження. Які переговорні пристрасті вирували у Парижі, та до чого Вітков схиляє Макрона? Місія у Віткова Безнадіна як у Тома Круза в одноіменному серіалі, та від любові до ненависті з санкціями проти Росії послаблять чи посилять прогнози експертів. Париж, 17 квітня, і палац. Президент Франції Мануель Макрон офіційно вітає держсекретаря Марка Рубіо і спецпредставника президента США Стіва Віткофа. Враження останнього від місця проведення заходу потішили пресу. Знаєте, як це виглядає? Це нагадує клуб Трампа в Мара Лаго. Згодом американці зустрічаються з українською делегацією, і ця зустріч відбулась немов спонтанно. Американці приїхали в Париж, щоб обговорити з Макроном припинення російсько-української війни. А наша делегація запланувала низку зустрічей з представниками держав коаліції охочих та спроможних гарантувати безпеку. Тобто про безпосередній контакт стало відомо тільки напередодні. Я думаю, що скоріш за все це реакція українська української сторони на те, щоб врешті-решт втиснутися в ці перемовини, оскільки. До тепер американсько-російські перемовини відбувалися без участі України і без участі європейців. Росії на переговорах не було, але про їх підсумки главі російського МЗС Лаврову по телефону розповів Марк Рубіо. Переговори в Парижі вже назвали найвищим рівнем трансатлантичної взаємодії між США та Європою щодо війни в Україні. Але раніше Вашингтон взагалі не розглядав Європу як учасника перемовин. То що ж змінилося? Це одна з останніх прес-конференцій Трампа. Репортер питає президента США, скільки ще часу має Путін, щоб відповісти на пропозицію про припинення вогню. Побачимо, ми збираємося почути від них цього тижня, але ми хочемо, щоб це припинилося. Путін, зрештою, відповів пропозицію пасхального перемир'я, якого сама Росія, звісно, не дотримується, але вочевидь, таким чином він вирішив, хоч якось піти на поступки Трампу напередодні важливої дати ста днів його президентства, коли він має звітувати про свою роботу у зовнішній і внутрішній політиці. Трампа підпирає час, бо в нього сто днів. Вони на 50 днів влаштували таку феєрію, як 50 днів і 50 визначних рішень Трампа, ну на 100 днів визначних рішень немає основного рішення, яке він обіцяв принести мир на цю планету. Натомість Володимир Зеленський запропонував продовжити режим тиші і надалі, адже саме це покаже справжні наміри Росії, бо позиція РФ насправді незмінна. Минулого тижня спецпредставник Трампа Стівков зустрічався з Путіним в Санкт Петербурзі. Після чого він заявив, що сторони наблизилися до домовленостей. це була вже третя моя зустріч із путіним. Остання тривала майже п'ять годин. У кімнаті з ним були два його ключові радники: Ушаков і Кирило Дмитрієв. Це була змістовна. Зустріч мені здається, ми на порозі чогось дуже важливого для всього світу. В інтерв'ю News спецпредставник Трампа заявив, що мирна угода стосується так званих п'яти територій. Вочевидь, Москва вкотре ставила умови, що Україна має відмовитися від тимчасово окупованих областей. Блумберг пише, що США навіть відкриті для визнання Криму російським в угоді щодо України. Пан Віткав не спромігся назвати е, назви цих п'яти територій, тобто він навіть цього не знає, не оволодів, йому. Це байдуже. Йому потрібно як швидше підписати щось, щоб перевернути свою увагу кудись далі. Отже, однією з цілей Віткофа на цих переговорах було схилити Макрона до того, щоб погодитися на умови Путіна і переконати Європу зменшити військову підтримку Україні, кажуть експерти. Ну тут однозначна відповідь. Місія у Віткофа Бернадіна, як у Тома Круза в одноіменному серіалі там «Mission імпосибл. Чому тому, що Макрон? Пройшов оце очищення через контакти з Путіним. Особливо принизливим було, що там, буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення, Путін очі в очі. Переконував Макрона і Шольця між іншим, що ніякого нападу на Україну не буде. Тобто Макрон повністю пройшов у цей період. Однак ключове в цій історії, що у Парижі відков був компанії Марка Рубіо, ба більше несподівано на переговори прибув і спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келох, який здається дещо відстороненим від справ через протест Росії. В команді Трампа Марко Рубіо і генерал Келох є найбільш досвідченими з точки зору військової, і дипломатичної справи Марко Рубіо. Тривалий час був було... в членам сенатського комітету у закордонних справах і з розвідки це не лише доволі престижний, але дуже потужний, скажімо так, комітет. І звичайно, що він і до того був в курсі, що відбувається в Європі між Україною і Російською Федерацією. Це не те саме аніж відкав, який геть немає ані дипломатичного, ані державного досвіду. Тим паче не розуміє інтереси в Росії, що що, що таке Росія з цього приводу видання Wall Street Джорнал пише про розкол в адміністрації Трампа, мовляв, Рубіо і Кевах рекомендують бути обережними у відносинах з Путіним і зайняти жорсткішу позицію. Але президент США впевнений, що Росія хоче миру і вірить у місію свого представника Віткофа. Україну він сприймає не як проблему миру, мені здається, а як ресурс для того, щоб досягнути успіху на своєму напрямі. І звідси з'являються от всі ці пасажі про. Території про російськомовних про необхідність поняття простіть і так далі. Тож, коли настане перемир'я, ось Бумберг з посиланням на джерела, знайомі з перебігом переговорів у Парижі, пише, що США хочуть забезпечити повне припинення вогню в Україні протягом кількох тижнів і очікують найближчим часом на значний прогрес. Виданню вторить і віцепрезидент США Джей Ді Венс, що говорить про позитивні зрушення та оптимістичні надії щодо кінця війни в Україні. А ось заява постпреда РФ ООН Небензі, який каже, зовсім про. Тележне. В цих умовах говорити про припинення вогню на даному етапі просто нереалістично. Ба більше, за даними The New York Times, Росія як умову завершення війни виставила так звану денацифікацію України та відставку Зеленського. А Росія стоїть, як рік назад Путін говорив, що їм треба. От Вітков через рік після того, як Путін на весь світ це сказав, доносить до Трампа цю ж інформацію, і очевидно, в таких умовах Трампу складно. І американська преса і світла преса відверто говорить: якщо Трамп спробує зводитися на Україну. Ну, то це повний програш. Це, це можна забути про чотири роки там президентства, Ти будеш ніхто як світовий літер. Однак після перемовин прозвучали певні тези, які якраз вказують на те, що такий сценарій вочевидь розглядається. Так, Марко Рубіо заявив, що штати готові вийти з мирного процесу по Україні через кілька днів, якщо не буде прогресу. Нам потрібно дуже швидко визначити. Я говорю про питання кількох днів: чи можливо це здійснити протягом наступних кількох тижнів, якщо так, ми беремо участь, якщо ні, тоді ми маємо і інші пріоритети. І це була не приватна позиція Рубіо. Те саме підтвердив і сам Трамп. Якщо з якоїсь причини одна з двох сторін ускладнить це, ми просто скажемо: ви дурні, ви жахливі люди, і ми просто підемо. Але сподіваюся, нам не доведеться цього робити. Ви думаєте, що Росія грає з вами? Ні, ніхто зі мною не грає. Я намагаюся допомогти. Але кому це адресовано? Росії, яка зі впертістю віслюка не йде на адекватні умови, чи все ж Україні, яка продемонструвала повну готовність до зупинки вогню? Логіка тут може бути безсила для адміністрації Трампа. Ми є перешкодою до перезвантаження відносин зі сполученими штатами, і потім власне, щоб вони займалися іншими речами, а не Україною а не Європою, і е, зараз буде зіткнення. Власне, двох речей. перше нашого небажання капітулювати, і друге на наших європейських партнерів, ну зокрема Емануеля Макрона, в тому, що американці геть не розуміють безпекові наслідки для Європи. Отже, якщо перемир'я не станеться, точніше, якщо на нього не піде Росія, США готові піти за столу переговорів, поклавши відповідальність на Європу. Однак, експерти розглядають і ще один варіант: видання «Екшес» пише, що якщо Росія. Росія не погодиться на припинення вогню в Україні до кінця квітня, США можуть запровадити нові санкції. він просто накопичує потенційні, як він каже, карти, демонструючи Путіну, що дивись, от я терплю з останніх сил. Але якщо ти, Володя, як він колись сказав, попри те, що я тебе люблю до Путіна, не розумієш, що в мене не буде виходу. Якщо ти поставиш на ситуацію, що в мене не буде виходу, то я в бісові матері позбиваю ці купола своєї башки. Наступного тижня в Лондоні запланована ще одна зустріч американської, європейської та української делегації для продовження розмови або вже її закінчення. Адже напередодні ста днів президентства Трампа настрій у Білого дому буде як ніколи рішучий. Артем Куля, факти тижня, сітів, єдині новини.